30 березня у Житомирі офіційно завершується опалювальний сезон у житлових будинках. Та батареї будуть ще теплими у трьох медичних закладах – лікарні номер 1 та номер 2, а також обласній клінічній лікарні імені Гербачевського. У комунальному підприємстві «Житомиртеплокомуненерго» кажуть, цьогоріч минулося без серйозних аварій. Від мешканців надійшло лише 20 скарг.
Як закінчився сезон? Ну, досить вдало, тому що показники кращі навіть, ніж той попередній, той, який перед ним був, і по втратах, і по використанню газу, і по використанню коштів, і по наданню послуги населенню. Дуже якісно пройшли цей опалювальний сезон.
Такий результат дала якісна підготовка на початку минулого року. Підприємство отримало потрібну техніку від міжнародних партнерів, а також від Житомирської міської ради.
Спочатку USAID, американський уряд надав, потім місто Житомир закупило набагато немало на 15 мільйонів труби ППУ, на 13 мільйонів чорної труби. І все це було вкладено в мережу, все це було вкладено в технічне переоснащення і підтримку якості надання послуг, і це дало свій результат.
Основний виклик, з яким стикнулися фахівці під час опалювального сезону – це забезпечення населення альтернативними видами опалення.
Рік генераторів був, було встановлено 47 генераторів великої потужності для того, щоб забезпечити котельні необхідним електричною енергією в стадії критичного відключення. Плюс диверсифікація гідравлічних систем, тобто, щоб від одного джерела ми могли надати на декілька котелень теплоносії, переключення такі були зроблені.
Підготовка до нового опалювального сезону розпочинається одразу після закінчення попереднього. Тож у Житомиртеплокомуненерго уже обговорили план дій.
Перше – це зупинка котелень, потім забліндовка газового постачання, тому що нараховували втрати в мережах газових, потім плани поточних планів капітальних ремонтів. Вони в повному обсязі будуть готові по мережах, коли ми зробимо гідравлічне випробування, але на даний час ми вже знаємо, які котельні треба зробити, які котли, які там конвективні частини, котлові частини зробити. Тобто ми знаємо вже перелік тих заходів, які треба зробити для того, щоб підготуватися до опалювального сезону.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
У Житомирі провели воркшоп для ветеранів. Такий захід організувала Житомирська ОВА за ініціативи Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України. Спікерами програми стали різні організації з області, що підтримують ветеранів.
Це захід все-таки для ветеранів. Ми хочемо вивчити, наскільки ми можемо бути корисні урядові організації, які займаються ветеранською політикою, з неурядовими організаціями, які займаються ветеранською політикою. Для нас це дуже важливо, так як політика ветеранська Якщо чесно, тільки формується в державі України, а Житомирська область, як одна із самих мілітаризованих областей, повинна бути флагманом у цьому процесі.
На заході представники організацій презентували свою діяльність, а його учасники мали змогу з ними поспілкуватися.
Всім буде цікаво подивитися те, що облдержадміністрація робить саме на користь ветеранів. Тому про сьогодні і про це ми теж проговоримо. Ну і про подальшу співпрацю, тому що якщо певні будуть заходи, ми будемо знати, що є організація, наприклад, в Загілі, де чи є в іншому районі, і ми зможемо з ними так само, ну, разом вже, да, долучатися і допомагати підтримувати наших ветеранів. Ветерани так само побачать, які є, да, представники неурядового сектору, куди можна буде звернутися, або ми зможемо їх перенаправити.
Військова Ольга, яка долучилася до воркшопу, розповідає, стала на захист України у 2019 році.
На Світлодарській дузі зустріла ж своє кохання, але склалося так, що в серпні 22-го року під Ізюмом він загинув. З мене лишилася донечка, їй 3 рочки, звати Анюта. Я продовжую нашу спільну справу, все роблю заради пам'яті чоловіка, заради пам'яті хлопців, побратимів, які, на жаль, вже не повернуться.
Захисниця каже, кожен з присутніх має свою болючу історію і важливо почути один одного. Ганна, переселенка з Херсонщини, також вирішила долучитися до воркшопу.
Мій чоловік є військовий з 2021 року, з 8 травня знаходиться в полоні РФ, а з вересня місяця цього року та сторона засудила його на 17 років, тому цікавлять і всі питання стосовно того, можливо, я для себе якісь знайду відповіді на свої питання.
У Олени брат та чоловік військові. Прийшла на захід також, щоб отримати відповіді на свої питання.
Може, деякі питання прояснити для себе з приводу того, що наші хлопці, вони звідти повернуться зовсім іншими людьми, щоб ми могли їх підтримати, бо це ми маємо в першу чергу їх підтримувати, бо їм зараз там дуже важко.
За допомогою воркшопу ветерани тепер точно знають, де отримати підтримку та поділитися своїми історіями один з одним. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
У 2023 році державне підприємство «Ліси України» розпочало цифровізацію лісової галузі. Планування, лазерне сканування, обчислення площ, заготівля деревини – усе це тепер є у мобільному додатку. Раніше ж усі дані зберігалися лише у паперовому вигляді.
Це не тільки дає можливість майстру більш зручно себе почувати в лісі, розуміти, де він працює, робити свою роботу більш ефективною. Це дає можливість централізувати цю базу даних, це дає можливість оперувати цими даними в межах держави в цілому.
Додаток «Цифровий ліс» – це пілотний проєкт, який об'єднує різні цифрові рішення в єдиний безперервний ланцюжок та охоплює усі етапи роботи. Відведення ділянок в рубку також відбувається за допомогою портативних пристроїв, GNSS-приймачів, електронних вилок та цифрових карт із урахуванням екологічних і економічних чинників. Це виключає похибку через людський фактор.
Можемо казати, що у нас оцифровано більше 90% лісів. Досить багато роботи було зроблено для дешифрації Знімків супутникових для того, щоб визначити самозаліснені ділянки. Тобто це або поле, або ділянки сільськогосподарського призначення, які не використовувалися, які заросли лісом. І тепер по факту це ліс. В такий спосіб ми збільшуємо і лісистість України як держави, і в такий спосіб ми зможемо тоді, як лісівники, краще дбати за лісові масиви, нарощувати їх кількість і таким чином приносити більше користі нашій державі і екології.
Задля швидкого і точного вимірювання лісового масиву у 3D-моделях використовують систему «Лідар», тобто дрон з лазерним сканером.
Таким методом можна покривати великі території за рахунок того, що дрон літає, і за один заліт можна, наприклад, десь порядка 100 гектарів закривати. І це також підходить для території з складним рельєфом, там, де просто не пройти ногами. І також, коли хащі, наприклад, дуже великі, ти теж не маєш фізичної можливості ходити з ручним сканером.
Заготівля дров також виконується за допомогою механізованої техніки. Таких машин в Україні близько 20. 4 з них працює у Житомирській області. А потім усі дані знову ж таки заносять у додаток «Ліси України».
Нас відобразило перегляд та правку в електронному обліці продукції. Тут вказано, яка бірка, вказано, яка продукція, вказано, який сортимент, який її об'єм іде. Після наступного кроку, коли ми вже перевірили всі дані, формується інформація про лісорубний квиток, про ділянку, звідки виписується, та майстер, який виписує продукцію. Також ви можете наблюдати, це список бірок і кожен її об'єм.
Транспортування деревини контролюється за допомогою GPS-відстеження, що дозволяє прослідковувати шлях лісопродукції до кінцевого споживача. Перевірку легальності проводять представники Національної поліції України, які доєднані до спільної електронної системи.
Якщо дана продукція не відповідає дійсності, не відповідає базам, тому даний транспортний засіб затримується до вияснення всіх обставин, робиться фіксація, дзвінок на лінію 102 та фіксується даний факт правопорушення.
Та фіксується.
Така цифровізація лісових господарств України значно спрощує роботу лісівників, а також допомагає зберегти ліс від несанкціонованих рубок.
У Житомирі усі бажаючі учні можуть долучитися до безкоштовних майстер-класів. Їх проводять керівники гуртків Житомирського центру творчості дітей і молоді. Заступниця директора розповідає, такі заходи проводять вже другий рік.
Дітей вітають два відділи декоративно-ужиткового образотворчого мистецтва та художнього відділу. Вас чекають і ваших дітей майстер-класи з флористики, макраме, основ дизайну, малювання.
Для найменших учасників проводять інтерактивні ігрові програми.
А також вітає художній відділ.
Це у нас танцювальні колективи, ансамбль спортивно-бального танцю «Ритм», <clears throat> танцювальні колективи «Посмішка», «Тіп-топ» і шоу «Театр Клим».
Десятирічний Марк відвідує гурток художнє ліплення вже 4 місяці. Сьогодні він створює пасхальну підвіску, яку згодом подарує матусі.
Найважче все для мене легко, а найважче, дивлячись, які роботи.
Мені дуже подобається сюди ходити. Найкращі вироби у мене виходять дуже гарно рози та картини.
Сьогодні на занятті прикраси виготовляють 12 діток. Двоє з них прийшли вперше. Серед них і Денис.
Тут я займаюся заняттям, яке мені подобається. Мені друзі розказали, мені сподобалась ідея, і я вирішив прийти.
До такого майстер-класу долучаються як п'ятирічні дітлахи, так і десятикласники, каже керівниця гуртка.
Дітки зачасту вибирають щось своє. І дивлячись від того, наскільки дитина обізнана в цьому вже, вона може щось вже вдома навчилась сама ліпити з пластиліну, але ми ліпимо більше з солоного тіста. На наступний рік я планую вже і полімерну глину з ними використовувати. Пластилін повітряний також можна, але це тісто більш такий доступний, екологічно чистий матеріал, і його завжди можна зробити, тобто борошно, сіль, вода – це завжди всім доступно.
Розклад занять ви можете побачити на екрані. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.